Без зовнішнього незалежного оцінювання до дві тисячі двадцять сьомого року дев'ятикласники не складатимуть З Н О. Чи радіють такі можливості маріупольські випускники та яку перевірку знань їм все одно влаштують, знає Валерія Семічихіна.
Іспити цьогоріч складатиме дев'ятикласниця Софія. Дівчина переконана, проходити державну атестацію легше, ніж незалежне оцінювання. Проте вважає, З Н О було б корисніше.
Это была бы подготовка хорошая, конечно, к одиннадцатому классу, то есть мы бы знали, что к чему будет, в каком это будет формате. Легче Д П А в любом случае, но не изменится серьезность, ну, наше отношение к самой подготовке, и а, мы готовимся сами дома, мы прорешиваем, ну, задачи. А, если какие-то вопросы, естественно, обращаемся к учителю.
На учнів цього ліцею чекає атестація з математики, а ще української та іноземної мови. Микола переконаний, списати все одно не вийде.
За этим будет жесткий контроль, э, и это будет все порицаться. И, насколько я знаю, если вдруг будет обнаружено списывание, работа автоматически забирается.
Педагоги вже почали тренувати школярів.
А мы на уроках прорешиваем типичные задачи. Вот с этой субботы школа бесплатно организовала детям дополнительные занятия для подготовки к Д П А. Я буду с ними заниматься, будем прорешивать по сборникам прошлых лет.
Психологи зауважують, готуватися потрібно заздалегідь і не тільки дітям.
Мы готовим наших родителей к тому, что они первые помощники детей. И от их настроя, от того, насколько они верят в успех своего ребенка, у них все получится. Самое главное, что должны помнить ребята, не только нашего лицея, вообще как бы все ребята, которые будут сдавать, что э, это экзамен, а к экзамену нужно готовиться заранее.
У департаменті освіти розповідають, підсумкову атестацію учні складатимуть улітку за торішнім досвідом. Три предмети – письмово.
Обов'язковим предметом це, звичайно, буде українська мова. Всі інші предмети визначаються на засіданні педагогічної ради відповідним протоколом, це фіксується. І після цього видається наказ керівника про затвердження переліку предметів, що будуть здаватися під час державної підсумкової атестації.
За словами освітян, найпопулярніші предмети – українська, іноземна мова та математика. Саме з них школярів за два роки чекає З Н О. Валерія Семічихіна, Нестор Бондаренко, інформаційна програма «Дзеркало».